Зробимо огляд тестових зразків корпоративних подарунків на 8 березня. Порівняння в двох коробочках. Коробочка стандартна, йде із мелованого картону, вона біла зовні, з брендованим принтом зверху. Коробочка преміум, вона кольорова, в даному випадку лілова повністю, з бірочкою і атласною стрічкою. Тут можна нанести логотип за бажанням. Так як ви не хочете, можемо не розміщувати логотип. Щодо розміру коробки, то біла стандартна коробочка, вона йде в розмірі 20 на 20 під ваш склад, підходить 20 на 20 см, по висоті 10 см. Коробочка преміум також по висоті 10 см, вони однакові по висоті, а ось по розміру 30 на 24, тобто вона трохи більше йде. Зробимо огляд, як виглядають коробочки всередині. Розкриваємо склад, ми запакували в меншу коробочку, щоб показати, як все поміщається. Розкриваємо зверху, прикрашено атласною стрічкою, розв'язуємо, знімаємо кришку. Тут в нас йде по стандарту двостороння листівка, брендована на зворотній стороні з логотипом і побажанням. Текст абсолютно будь-який може бути ваш. Підібрали тут один із наших стандартних текстів. Щодо матеріалу коробочки, то стандартна вона йде з більш м'якого мелованого картону, тобто вона більш м'яка. Преміум коробочка із міцного картону, із палітурного картону, тобто вона добре тримає форму і більш міцніша. Всередині абсолютно однаково, що ця біла, що ця біла всередині виглядають однаково. Зробимо розпакування, що входить до складу набору. По-перше, листівку ми вже розглянули, далі склад. Манго сушений без цукру, з побажанням, тут може бути або якесь побажання із наших стандартних, там солодкого настрою і так далі, або ось такі мотивуючі: вір у себе і свою неповторність. Також до складу входить ананас сушений без цукру. Цінуй те, що маєш, та прагни до кращого. Написи можна змінювати. Підібрали одні з наших таких популярних і стандартних. Чайна композиція в крафт-пакеті з побажанням, тут ну, не побажання, а такий мотивуючий напис: твори, кохай, живи мрією. Також можна змінювати. Далі мікс елітних горішків, макадамія з ключем для відкривання і горіх пекан карамель з написом «Відкривай нове». І Асорті цукерок це може бути барвистий трюфель або на основі керобу цукерки з написом «Піклуйся про себе». Ось така коробочка корисних цукерок, абсолютно без цукру. Набір корисних солодощів, всі без цукру і різних емульгаторів, домішок і так далі. Абсолютно здоровий.